Доброго часу доби, друзі! Здоров'я бажаю всім. От, як я і обіцяв в минулому відео записати відео з приводу, як я боровся з тим люфтом в штанзі між штангою і котушкою. От, тому що те відео так затягнулося на 50 хвилин. Я думаю, і там і так достатньо інформації, яку я подав. Думаю, і тут багато інформації. От. Так, а тут такий коротенький, як я боровся з цим недоліком. От. Я коли міняв цю котушку, зняв штатну, поставив Thunder, шаталося, ну ви бачили, я думаю, в тому відео. Макс прийшов, коти прийшли. От. Поставив, воно шаталося. Взяв штангенциркуль, поміряв відстань між ушима тут і там, і побачив, що у Thunder на 1 мм ширші уші, чим тут. Але тут, бачите, тут воно гнеться, гуляє, можна болтом піджати і буде. А там вони такі кріпкі дуже ці уші, що їх зігнуть, ну не знаю, тому що ще й болт там пластиковий, нельзя його, ну, дуже так затягти, тому що боявся зірвати різьбу на самому болту. От. І я виміряв на 1 мм тут відстань між ушима менше, чим там. Ну, я першим ділом був поставив резинку оцю, але резинка, ну, то таке, знаєте, колхоз колхозом. Так що я на другий день взяв, зняв котушку цю і замінив, котрі йшли в комплекті з цією котушкою. Резиночки були, болт, липучка. От, я замінив оці резинки. На комплектному цьому наборі були резинки на пів міліметра товщі. Кожна резинка на пів міліметра. Тобто на міліметр товще вийшло. Ну, як, коли став штангу, на міліметр штанга стала ширша за счет цих резинок. От. І я поставив все туди, піджав трохи. І, в принципі, друзі, що я вам скажу. Зараз я вам покажу. Дивіться. Коти побігли. От. Як же ж. Все працює. Все, дивіться, нічого не шатається. От. Все добре. В принципі, так що ці резиночки нові штатні, які йшли в комплекті з NEL Thunder, в принципі, підійшли. Але я не знаю, наскільки їх хватить, тому що вони можуть просісти з часом, але виріжу якісь другі резиночки. От. І ще я примотав, бачите, ізолентою. Раз, два, 3, 4. Тому що сама защита, вона від невеликої тряски, вона спадала із цієї котушки. Оце недолік теж також є такий. Але ізолента нам в поміч. І будемо ходити з ізолентою. Її не видно, бачите, чорною ізолентою нічого не видно. Надо буде, обрізав ці намотки ізоленти, почистив, помив під котушкою, щоб туди буде з часом все одно грязь забиватися. Почистив, обратно ізоленти намотав, і я думаю, все буде добре. Так що, друзі, от так. В принципі, котушка непогана. Походив вже по городу, але у нас снігу сантиметрів 30. Так що, ну, це знаєте, таке собі. По снігу ходить, забирає відстань, сам сніг, велику відстань. Так що непогана, захват на 10 сантиметрів більше, ніж штатна. Так що все, не буду вертатися, ви в тому відео в минулому все побачили. Так що, друзі, всього вам хорошого, здоров'я, вам і вашим сім'ям, благополуччя і мирного неба, друзі, нам усім. Так що тримаємося, записуємо відео, будемо писати, будемо живі, так сказати, не помремо. Так що, друзі, дякую за перегляд. Бути добру. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.